Маю перші жертви. Сьогодні субота, і це ще не було паморозків. Тобто ця рослинка загинула від спеки. Як це не сумно. На деяких інших є прояви цього опіку від сонця, але здебільшого спеку поки що непогано перенесли. Рокото перці дуже тендітні. Та теж загинула рокото. Ця он листя велике скинуть. Маємо, що маємо. Ті, що непогано акліматизувалися, вже є плоди. Бджілки попрацювали за тиждень. Це він був підрізаний. І, бачите, вже на пасинках теж є плоди. Цей також був підрізаний зверху. Почав дуже активно там нарощувати на стеблі додаткові гілки, кущитися. Непогано прижився, навіть при тому, що у нього були квітки, вони встигли запилитися, і вон є причина. Подивимось, що буде з морозами. Готуюся до вечора, поставив дуги. Довелося ставити ще й ці додаткові сірі, бо вітер підіймається, мабуть, несе цей холод, мороз. Занадто сильний буде рослинки тріпати. Тож, зараз спочатку у мене є тут дещо тоньше волокно, я накрию від сонця і вітру, а на ніч ще підійму додатково ось цей більш товстий такий варіант. Вона буде подвійний захист від морозу. Подивимось, що з цього вийде. Тут і вітер, і дощ, і все на світі. Це зробив собі. Як воно переночує, подивимось. Довелося покласти ще дерев'няки, щоб від вітра захистити. Зараз глянемо. Сьогодні ранок понеділка. Це після двох градусів тепла ночі. А ці дві перчини були під одним агроволокном, а далі в мене ще є перці, які були під подвійним, більш щільним. Ну, бачу, що листячко трохи пожовтіло. Треба буде його відпаювати чимось корисним.
І це ж у нас під другим волокном мої перчинки. Виглядають непогано. Фух. Зараз другий подивлюся. Тунельчик. Теж непогано. Буду відкривати, бо їм буде сьогодні вже спекотно. Але залишу, мабуть, трохи бокових, щоб від вітру його, бо обіцяють вітер. Деяке листячко все ж таки перемерзло, падає, але здебільшого рослинки зверху почувають себе добре, зелененькі. Як я казав, бджілки вже пораділи, зайшли в гості, ось перчинки. І тут є одна рослинка, прям взагалі перчинка на перчинці. Другий день вже накривав, теж це під одним шаром агроволокна. Тут частково рослина не витримала. Поряд її сусід тримається ще краще, але теж кволий. Що було під подвійним агроволокном, це той самий сорт, вид нормально виглядає. Ну і загалом, якщо дивитись, то друга ніч з приморозками, принаймні таким помітним інієм на землі теж заночували непогано. Хоча в нас тут не було явно мінус п'яти. Навіть квітки ще тримаються. От перчини не почорніли. Ну, так, рокото перчик мій живий. Ось такі два кущики хабанеро. Їх проростили, здається, десь у грудні чи листопаді. І ось він, перший перчик зав'язався.
Так. Висаджував отак, от прям з квітками, ось такого розміру. Було цікаво подивитися, як великі рослини переносять пересадку. Якщо якийсь улюблений перець перезимував би вдома, його можна викопувати, його можна заносити в хату або в теплицю, щоб він перезимував, потім висаджувати на другий рік вже велику рослину. Ну, подивлюсь, як воно буде. Поки що непогано. Квітки декілька він втратив, але ті, що були не розкриті, вони ну, от, добре розкриваються і вже почали запліднюватися. А ці дві грядки я висаджував десь перед паморозками, і вони непогано себе почувають. Деякі листячка втрачені, але тут, наприклад, перець Петра, ну, він вже з перцем. Трохи, звичайно, замалий ще стовбур, не знаю, як він це витягне, але принаймні квітки він дає, дає рослини, перці не померзли. Я накривав подвійним агроволокном, спочатку на таких дугах, а потім ще додатково на цих великих дугах натягнув меншої щільності, був такий собі термос. Так, не тільки перець Петра вже з перцями, є ось і такі красунчики. А, і там ще й табаско. На цих двох грядках перці висаджені, які пророщені у лютому. Це п'ятого і шістнадцятого лютого. А оце рокото перці. Бачите, який він примхливий. Його палило навіть оце сонечко під двадцять градусів, двадцять три було найбільше. Все одне листя обпалило. Дуже-дуже примхливий перець, дуже ніжний. Ось він ще один, теж листя погоріло. Так, що там далі? Це от взагалі моя фазенда. Ще подивимось. На цій грядці висаджені те, що було пророщено першого березня. От ось така у мене вийшла розсада з першого березня. Тобто два місяці от такі от невеличкі стовбури. Я не дуже підливав його добривами, більше давав, щоб вони укорінювалися. А, мабуть, треба було давати більше азоту. Це ще один рокотоперець. Такі горять листячка, серединка нормально себе почуває, почала розвиватися, а от великі листя у рокотоперців при пересадці дуже страждають. Дуже тендітний перець.
Тут ще два рокото, в мене десь чотири чи п'ять рокото буде. Буде цікаво спробувати його. А тут розсада від вогняра. А від вогняра вона прийшла з таким от невеличким комочком в касетах була, коріння було там наплетено нормально. Але чим вони його підживлювали, подивіться на стовбури. Зелень дуже багато, класно прижилася. Там є декілька великих листячок, які погоріло, але здебільшого воно все нормально акліматизувалося, зважаючи на такий великий розмір і невеличкий розмір кореневої системи. Для порівняння ось ці чотири рослинки — це розсада від Гастрономія, це Ахілімо. Ахілімо трохи менший перець, він виростає десь п'ятдесят сантиметрів, але великим кущем. Але все ж таки стовбур тоненький, як, як і мої, тобто не дуже перегодований. От. Непогано вийшло. Я більше зрозуміло, бо від вогняра це зовсім таке щось професійне. <laughs> Там по тридцять сантиметрів розсада була. Так, а тут розсада ще теж першого березня здебільшого. Така зовсім, хтось тоненький, невеличкий, хтось це побільший. Але акліматизація йде непогано. От. А от наступні грядки це вже розсада двадцять другого березня висаджена, це табаско. От, і там ну зовсім шпиндрики. Тому якщо висаджувати в травні, то я б собі брав такі два місяці до розсади, до, ну, початок розсади, два місяці, щоб розраховувати у відкритий ґрунт і не заморочуватися з відриванням тих квіток, приторможенням розвитку. І отримати нормальну розсаду, а не так, що це там чотири листочка, щось таке незрозуміле, чи оклеймається, чи ні. Ось це T-Rex, скоріше за все, не оклеймається. Ще один T-Rex, взагалі вже не той. Ну і так, якщо у нього є хоча б там шість листочків, він два може скинути та залишити собі хоч щось на підгодовку. А якщо у нього чотири листочки ось, і два з них вигорить, хто зна, коли він виросте.